Мені відмовило видавництво, що робити? Крок третій, попередніх два вже є в профілі, дуже мильна камера, скоріш за все, я її не витерла. На третьому етапі спробуйте розглянути інші варіанти, чому вам могли відмовити. У видавництва могли бути цілком об'єктивні причини на відмову. Наприклад, якщо ваш текст тематично не підходить під їхнє портфоліо настільки, що вони не можуть уявити, куди вони його приткнуть, в яку категорію. Або навпаки, якщо вони планують змінювати стратегію, а ваш текст підпадає під стару, яку вони збираються змінювати. А навіть якщо ви впевнені в тому, що якість тексту – це основна причина відмови, ну це ж всього лиш один текст. Видавництво завжди відмовляє тексту, а не автору. Це не означає, що ви не можете написати інший і відправити інший, або цей переробити і відправити його знову. Перед вами не зачиняються ворота, ви не вигнані з письменницького кола через те, що вам оцей один раз відмовили. Я не знаю, ви не повинні переїжджати в пустелю і замолювати гріх гордині, що ви посміли подумати про те, що можете писати. Ну, ні. Спробуйте провести невеличкий аналіз, який саме аспект вашого тексту міг повпливати на рішення видавця. Його якість, його позиціонування, можливо, назва, можливо, підбір жанру, можливо, якась одна конкретна сюжетна лінія, яку ви хотіли би вирізати, але вирішили не вирізати. Цей аналіз допоможе вам не тільки на зараз і на тепер зрозуміти, що могло бути причиною, а й на майбутнє, на що більше звертати увагу. На цьому все. Четверта частина теж буде в профілі. Ми вас дуже любимо, не засмучуйтеся. Муа!